Хто сховався під кущем? Ліплення. Друзі, погляньте, яка чудова галявина. Ой, під кущиком хтось сидить. Хто це? Відгадайте загадку. Котиться клубочок зовсім без ниток. Замість ниточок триста колючок. Хто це? Так, це їжачок. Їжачку, чому ти плачеш?
Та як же мені не плакати на цій галявині? Я сам один, у мене тут немає друзів.
Малята, пропоную вам разом зі мною створити друзів для нашого їжачка. Але спочатку розгляньмо їжачка, яким він має бути. У їжачка є тулуб, який майже весь вкритий колючками. Без колючок тільки личко, мордочка їжачка. У їжачка є продовгуватий носик, очки, ротик. А під колючками знизу тулуба заховані лапки їжачка. Ну що ж, починаємо ліпити друзів для їжака. Для цього нам потрібно соняшникове насіння, пластилин будь-якого кольору, три горошинки перцю, а також серветка та підставка. Візьміть пластилин, спочатку між долонями скачайте його у кулю, а потім скатайте у овал. Одну сторону овалу відтягніть пальчиками так, щоб вийшов носик. Ніби відщіпуєте пластилин, зліпіть за зразком лапки їжачка. Візьміть горошинки чорного перцю та приліпіть їх спочатку замість оченят, а потім замість носика. Далі беріть соняшникове насіння і приліплюйте його на спинку їжачка гострою стороною вверх.
Ось погляньте, один друг для нашого їжачка вже зліплений. З нетерпінням чекаємо фото із іншими друзями для їжачка. До побачення!
До побачення, друзі! До нових зустрічей!